Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в ес ем те Білозерка Херсонської області, південь України. Сьогодні двадцять восьме липня двадцять четвертого року, і я хочу вам сьогодні показати нову гібридну форму Кузьміч Калугіна Віктора Михайловича, який в тому році з'явився на нашому винограднику. Покажу вам навантаження його. Це прививка того року. Дуже красива форма. Ось, і ще отут дві гроночки. Іде на дуже ранній термін визрівання. Ягода крупненька, червоного кольору з характерними полосочками. От бачите, як вам видно полосочки на ній. Вона вже давно готова, але ми ждали, поки вона зафарбується. Вона смачна ягода червоного кольору, хрумка, у неї м'якоть біла. Ще при розкусуванні у неї чується хруст. І багато-багато соку в роті. Це просто, ну, як скажем, додає до її смакових якостей іще великий плюс. Гарний товарний вигляд. Врожайна. Ви бачите, скільки накидала? Думаю, в неї є потенціал. З кожним роком вона буде все більше набирати і ягоду, і грона. Однозначно залишається на нашому винограднику. Лоза теж в неї вже починає, бачите, визрівати до серединки. Болячок не видно. Ми її, звісно, нагрузили з дуру, ну, позалишали, що було. Опилилося воно прекрасно в цей рік, що деякі форми в нас зовсім не запилилися, а Кузьміч не підвів. Шикарна форма, шикарний вид і дуже високі смакові якості. Піде в люди. Також хочу показати вам вкусняшку голуба. Форма теж надраннього сроку визрівання. Вона готова, але в цьому році із-за сильної жари погано набрала окрас. В цьому році вже грона до кілограма, є й більші. Дивіться, в тому році хтось нам писав: ой, там в неї не буде толку. Але самі ви бачите, Навантаження і з цієї сторони, то теж воно там далі. Вон. Якщо вам видно, це все вкусняшка. Ось воно. Навантаження нормальне, грона вже більші, ягодка крупніша, але головна її фішка – це смак. Мускат її з'являється дуже рано, але то, що трошки з окрасом в цьому році підвела. Шикарний мускат у неї, дуже. Смакові якості на самому високому рівні. Тут е, люди, хто її вже брав, то знають, що вкусняшка смачненька, як конфетка, як мені внучка казала. Бабушка, вона смачненька, як цукерочка. Без болячок вона безпроблемна. Лоза ще не визріває, але з нею проблем ніяких. Вкусняшка на нашому винограднику буде, думаю, довгі роки з такою ягодою, з таким смаком. Ну, це риночна форма. Вкусняшка голуба. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, високих врожаїв, мирного неба та всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.